Чи бажаєш ти позбавитися скорбот і не обтяжуватися ними? Чекай великих і заспокоїшся. Згадуй Іова і інших святих, якої скорботи зазнали вони. Придбай їхнє терпіння і утішиться дух твій. Мужайся, кріпися і молись. Плач, riдай, не прагни, щоб тебе шанували, ні у чому не рівняй себе з іншими. Покинь світ, зійди на хрест, скинь із себе земне, обтруси порох із ніг твоїх, зневаж посоромленням. Євреїв дванадцять два. Не розпалюй разом із халдеями печі, щоб не спалив тебе разом із ними гнів Божий. Вважай всяку людину кращою за себе, заплач над мерцем твоїм, вийми колоду твою, відбудуй твій зруйнований дім, заволай, помилуй мене, сину Давидів, щоб мені прозріти. Луки вісімнадцять, тридцять вісім, сорок один. Доки маємо ще час, будемо пильнувати себе і навчатися мовчання. І якщо хочеш бути спокійним до всього, то будь мертвим стосовно всякої людини і заспокоїшся. Це я кажу про помисли, всякі справи, спілкування з людьми і турботи. Ти писав: помолися за мої гріхи, і я скажу тобі те саме, помолися за мої гріхи, бо сказано, і як хочете, щоб робили вам люди, так і ви робіть їм. Луки шість тридцять один. Хоч я і окаянний, і менший за всіх людей, але досі роблю це по силі моїй за заповіддю. Моліться один за одного, щоб вам зцілитися. Якова п'ять шістнадцять. Якщо не можеш розмірковувати про віру, то й не розмірковуй. Міцний у вірі, якщо буде говорити і змагатися з єретиками або з невірними, ніколи не збентежиться, бо має всередині себе Ісуса, начальника миру та тиші. І такий після мирного змагання може з любов'ю привести багатьох єретиків і невірних до пізнання Спасителя нашого Ісуса Христа. Якщо ж тобі не сила міркувати про такі предмети, то тримайся царського шляху, тобто віри триста вісімнадцяти святих отців, а ми нині віри, ствердженої сімома Вселенськими соборами, в яку ти і охрестився, вона має в собі достеменно все для тих, що повністю розуміють. Краще пильнуй себе, думаючи про свої гріхи і про те, як зустріне тебе Бог.
Коли чуєш собі похвалу, згадуй слово Писання. Народе мій, ті, що лестять тобі, вводять тебе в оману, і путь стежок твоїх зіпсували. Ісаї три дванадцять. Таке улещення не дає нам бачити мерзенність наших діл, але й тим, що досягли міри духовного вдосконалення, вони також шкодять та відлучають їх від віри у Бога, який говорить: як можете вірувати, славу один від одного приймаючи? Івана п'ять сорок чотири. Хто приймає смирення апостолове, той радше обере безумство, щоб бути мудрим надалі. Перше Коринфянам три вісімнадцять. Хто ж показує себе розумним, а не духовним, той не уникне осуду, на який заслуговує чванливість. Відповідь на питання про страх уночі. Громадяни бояться ворожого нашестя, доки не заручаться підтримкою царя. Коли ж дізнаються, що у їхнє місто вступив воєначальник, то більше не тривожаться, бо знають, що начальники дбають про них. Якщо ж і почують про наближення ворогів, то, маючи захисника, вже не бояться. Так і ми, якщо віруємо у Бога, то не боїмося демонів, бо Бог посилає нам свою допомогу. Часи і пісні – це церковне передання, вони гарно укладені для єднання всіх людей у молитві, також і в братії для єднання багатьох. Скитяни ж ні часів, ні пісень не читають, але на самоті вправляються у рукоділлі, в читанні й роздумах, і трохи по тому стають на молитву. Коли стоїш на молитві, ти повинен молитися за звільнення себе від ветхої людини, або промовляти «Отче наш», або те і інше вкупі, і потім братися до рукоділля. А щодо того, як довго має тривати твоя молитва, скажу: якщо ти безперестанно молишся за словом апостола, то не потрібна тобі тривалість. Стосовно ж нічного сну, то молися з вечора дві години, рахуючи їх від заходу сонця, а закінчивши славослів'я, спи шість годин, потім встань на бдіння і не спи останні чотири години, і в літній час так само, але скороти славослів'я і читай менше псалмів в міру скорочення ночей. Господь навчив нас, як здобувати смирення, кажучи: навчіться від мене, бо я лагідний і смиренний серцем, і знайдете спокій душам вашим. Матфія одинадцять двадцять дев'ять. Якщо і ти хочеш придбати досконалий спокій, то пізнай, що перетерпів Господь. І ти перетерпи і відсікай усьому свою волю. Сам Спаситель сказав: зійшов із небес не для того, щоб творити волю мою, а волю Отця, який послав мене. Івана шість тридцять вісім. Досконале ж смирення Полягає в тому, щоб терпіти докори і ганьбу і решту того, що перетерпів Учитель наш Ісус Христос. Що свідчить про те, що людина доторкнулася до досконалої молитви? Саме те, що вона більше не бентежиться, хоч би і увесь світ її ображав. Людина увійшла в досконалу молитву, якщо вона звільнилася від розсіяння думок і бачить, що її розум, просвічений у Господі, сповнюється веселості. Той, хто досконало молиться, умертвляє себе для світу і його спокою. А коли хто заради Бога старанно виконує своє діло, то це не розсіяння, а старанність Богові угодна. Про міру стриманості в їжі і питті отці кажуть, що всього слід уживати трохи менше належного, тобто не наповнювати шлунок повністю, і кожен повинен сам визначити для себе міру як у вареній їжі, так і у вині. Втім, міра стриманості не обмежується лише їжею і питтям, але поширюється й на розмови, на сон, на одяг і на всі почуття. У цьому всьому повинна бути своя міра стриманості. Як визначити міру їжі та пиття, щоб вона була трохи меншою від належної? Від усієї кількості їжі, тобто хліба і інших харчів, відокремлювати за малим одну унцію, а вина та води від обох відокремлювати менше половини чаші. Якщо ти пильнуєш себе і не важко тобі пити лише раз на день, то це було б добре. Якщо ж не можеш, то пий двічі, але щоразу менше належного. А якщо тебе бентежать та борють помисли, то зменшуй навіть звичну кількість їжі та пиття, тобто їжу ще на одну унцію, а все пиття ще на одну чашу, так, щоб загалом зменшити кількість їжі на дві унції, а пиття на одну чашу. А як визначити належну міру, чи як дізнатися, скільки кому потрібно їсти і пити? Спостерігаючи за собою впродовж кількох днів стосовно всієї їжі, тобто хліба, інших харчів та овочів, людина може з досвіду пізнати, скільки її тіло потребує їжі та пиття, щоб бути ситим без обтяження. Від цієї міри нехай і відокремлює одну унцію їжі і півчаші пиття, а коли триває боротьба, нехай ще відділяє по унції і півчаші. Що означає стриманість по силі? Стримуватися по своїй силі і є вживати їжу та пиття, як було вже зазначено, а саме вживати їх дещо менше, ніж належить, так само і щодо сну. Але якщо хто через втому та виснаження додасть трохи понад те, то цим не порушить правило по своїй силі.
Запитаєш, якою повинна бути міра сну? Отці визначають для сну половину ночі. Їжу ж припиняй вживати, коли ще маєш легке відчуття голоду, і таким чином завжди вживатимеш її помірковано. Що означає приймати їжу за примхою і що на вимогу єства? За примхою значить бажати їсти не за потребою тіла, а щоб догодити черву і гортані. Якщо, однак, бачиш, що твоє тіло охочіше вживає іншу їжу не через її смак, а через легкість, то приймати її не буде примхою. Один хтось за своїм єством вимагає солодкої їжі, другий солоної, а третій кислої. Все це не забаганки, але любити якусь їжу надто і похитливо її бажати – це вже примха, служниця черевоугодництва. Якщо хочеш дізнатися, чи одержимий ти пристрастю черевоугодництва, то можеш зробити це так. Якщо їжа панує над твоїм помислом, так що ти не можеш йому опиратися, то ти черевоугодник. Якщо ж такого панування немає, і ти вільно приймаєш всяку їжу за потребою тіла, то в тебе немає черевоугодництва.